СЕРГІЄНКО Сергій Володимирович. Позивний «Змій». СЕРГІЄНКО Сергій Володимирович народився 23 січня 1992 року в селі Некрасове Глухівського району Сумської області. Закінчивши Некрасівську загальноосвітню школу, вступив до Глухівського професійно-технічного училища, де здобув чимало різних професій. Був чудовим спеціалістом та майстром на всі руки. Працював здебільшого в будівельній галузі, а за рік до того, як стати військовим, займався бурінням свердловин. Добрий, щирий, веселий, відповідальний, завжди кожному приходив на допомогу. Ніколи і нікого не залишав у біді. У мирному житті мав багато захоплень, однак найбільше хобі – риболовля. Дуже любив родину, в якій зростав, кохану дружину та донечку. Мріяв про щасливе майбутнє, але почалась повномасштабна війна. 1 грудня 2022 року став на захист батьківщини, приєднавшись до лав Національної гвардії України. До червня 2023 року проходив службу в Сумській області, потім був переведений в Донецьку область у місто Слов'янськ. Солдат СЕРГІЄНКО Сергій сумлінно ніс службу із захисту держави на посаді гранатометника 1-го стрілецького батальйону 18-ї Слов'янської бригади Національної гвардії України. 11 липня 2023 року був його останній дзвінок дружині Яні, в якому він сказав: «Виходимо на бойове завдання. Без зв'язку буду 4 дні. Не хвилюйся, все буде добре. Я вас дуже люблю». 12 липня 2023 року поблизу міста Кремінна на Луганщині разом із побратимами під час виконання бойового завдання Сергій Володимирович потрапив під ворожий обстріл. З того часу вважався безвісти зниклим. Шукали по шпиталях, дзвонили побратимам та в усі можливі інстанції, шукали в списках полонених, але все без результатів. В кінці січня 2024 року родину повідомили про ймовірний збіг ДНК. Це був найгірший дзвінок за весь час пошуку. Здали додатковий біологічний матеріал доньки для порівняння і сподівались, що це все помилка. 6 травня 2024 року повідомили про збіг ДНК на 99,9%. Світ потьмарився, всі мрії та надії було зруйновано. Тіло повернула ворожа сторона.
18 травня 2024 року упокоїли тіло хороброго воїна на рідній землі. Поховали героя в місті Глухові на Веригінському кладовищі. У Сергія Володимировича залишилися батьки, дружина та донька. Зі слів дружини Яни.
Важко говорити про найріднішу людину у минулому часі. Він завжди був позитивним і допомагав іншим. Турбувався про близьких та мав дуже багато друзів. Мав багато мрій і прагнень, які не встиг втілити в життя. Був найкращим люблячим чоловіком, чудовим батьком для донечки, добрим сином, надійним другом. Відважний воїн з честю виконував обов'язок щодо захисту своєї держави і до останнього залишився вірним присязі. Він наш янгол-охоронець, який назавжди залишиться в наших серцях та пам'яті. З точки зору фізики, він далеко від мене. З точки зору кохання, він усередині мене.
За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові Сергієнка Сергія Володимировича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди 31, назавжди в строю.